Вітаю вас! Наша перша розповідь про останню програму тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, про відомого ученого, дійсно культову фігуру, гуру серед тих, хто любить тварин, екологію, природу, про Джеральда Даррела. Він приїхав сюди до нас, щоб створити фільм. Він взагалі був учасником групи, яка створювала тринадцять фільмів про тринадцять заповідників Радянського Союзу. Не могли вони обминути, безумовно, і Асканію Нову, всесвітньо відомий заповідник. Ну, приїздили і з Москви, і з Києва журналісти, щоб поспілкуватися з Джеральдом Даррелом. Виявилося, це не дуже просто, тому що, ну, коли наша група приїхала, він жив там у наметі і от дуже полюбив нашу оковиту. А ми згадаємо, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, проблемний для вживання алкоголю рік, практично сухий закон, і от ця проблема Джеральда Даррела вирішувалася на обласному рівні, в обкомі партії. Але все ж таки кілька секунд ви побачите із Джеральдом Даррелом, а в основному розповідав і вивчав наш край його колега, також вчений Джон Хартлі. Добре попрацювали і журналіст Василь Мелещенко, і оператор Віктор Бойко, і режисер Олександр Тимофєєв, щоб створити цей невеличкий, але цікавий сюжет. Гості Таврійського краю, так називався цей матеріал, підготовлений він був російською мовою, мабуть, для того, щоб Джеральду Даррелу було більш зрозуміло. А розпочинався кіносюжет інтерв'ю з Джоном Хартлі, помічником Джеральда Даррела. Ось що він сказав. Ми працюємо вже протягом двадцяти п'яти років з Джеральдом Даррелом. Работаем над новой серией в Аскании-Нова, и для меня это радость, что работаем здесь. Мы много читали об этом заповеднике, вот сейчас приехали именно сюда, потому что, не видя его, было бы невозможно создать естественную картину. По многим важным причинам прибытие в Асканию-Нова является потому действительно важным, что над этой работой мы трудимся на протяжении многих лет. Многие люди знают, что существует такой заповедник. Они знают его название, но они никогда не видели его. Например, в заповеднике Джерси мы держали лошадь Пржевальского. Нам было трудно понять поведение животного. А здесь, в Аскании, мы видели их очень много, поскольку Аскания является местом разведения этой лошади.
Второй задачей является то, что здесь, в заповеднике Аскания-Нова, разводят домашние виды. Мы здесь встречали студентов из Африки и Южной Америки, которые приезжали в Асканию-Нова с тем, чтобы познакомиться с методикой разведения этих животных. Это же мы делали и у себя в Джерси. У нас также есть студенты из этих стран, и они изучают методику выращивания этих видов. И, конечно же, студенты, которые учатся здесь, в Аскании Новой, в Джерси, привозят знания в свои страны, и поэтому, приезжая домой, они могут улучшить разведение этих видов животных в своих странах, согласно этим методикам. И это, на мой взгляд, является одним из связующих звеньев вот нашей передачи. Очень впечатляет, красивое место. Это интересно тем, что таких мест очень мало в мире. Мы знаем, что Аскания является степью. Мы никогда здесь не были и никогда не видели ее. И в этом случае нам кажется, что нашей группе очень повезло. Джеральд Даррел очень популярен, у него много друзей во всем мире. И это интересно, что везде в С С С Р нам оказывают большое гостеприимство при съемках. Но я считаю, что это не потому, что с нами Джеральд Даррел. Когда я здесь был в туристической поездке, нам тоже здесь оказывали гостеприимство. Мы должны сохранить землю, я имею в виду весь мир, мы должны за ней смотреть надлежащим образом. Для людей моего возраста это несомненно, потому что я занимаюсь этим всю жизнь. Группа, возглавляемая Джеральдом Дарреллом, который, кстати, и жена писателя-натуралиста, с удовольствием встречалась с тружениками области, в частности, в совхозе Приднепровский Нововоронцовского района, на полях которого свободно выпасаются олени. Джеральд Даррел охотно дал интервью. Он сказал: мы под большим впечатлением находимся от того, что видели в Аскании Нова. Это такой известный заповедник, он известен во всем мире. Даже когда я еще был маленьким, я мечтал побывать здесь. Наконец-то моя мечта сбылась. Уезжать не хочется. Мы сняли прекрасный фильм. Я думаю, все наши телезрители будут довольны, увидев его на голубых экранах. У війни не жіноче обличчя. Ця фраза вже стала афоризмом, але ми знаємо, що жінки на війні – це окрема сторінка. Вони були і в тилу, і були вони і снайперами, і медсестрами. А яка важка була робота у кухарів, у тих, хто прав білизну, в таких обсягах, в таких умовах, що це була не жіноча робота. В рубриці «Слава солдатська» розповіли херсонські телевізійники про солдатських вдів. Це дуже щемна і хвилююча розповідь.
Слава солдатская, женщинам Великой Отечественной войны, воинам, труженицам тыла, солдатским матерям и женам посвящается. Вы не плачьте, женщины военные, девушки сороковых годов, ваши слезы, слезы сокровенные, тяжелее сибирских зимних льдов. Вы прошли солдатскими дорогами, хоронили братьев и друзей, оставались сильными и строгими. Что ж теперь слеза течет к слезе? Нелегко рассказами пространными бередить примолкнувшую боль. Вся война с потерями да ранами, вся как есть встает перед тобой. Непосильны нам воспоминания, но, вернувшись в прошлое на час, вопреки всем ранам, всем страданиям, в прежних превращаетесь девчат. Как взгляну на кудри ваши белые, на неношенные ордена, молодыми всех бы снова сделала, да ведь страшно, молодость, война. Почти четыре года шли к победному майскому дню сорок пятого солдаты Великой Отечественной. Не щадя собственной жизни, каждый день, каждую минуту приближая победу, которую так ждал весь советский народ. Ждал в землянках и окопах, на передовой, в цехах заводов и на полях, где днем и ночью не прекращалась работа, в госпиталях, нетопленных городских коммуналках и осиротевших сельских хатах. Мы бегали мальчишками тогда на железнодорожную станцию, вспоминают участники передачи, встречали эшелоны с воинами-победителями. О боевых и трудовых подвигах женщин в Великой Отечественной войне знают все, но вряд ли кто знает, что более восьмисот тысяч женщин принимали непосредственное участие в боевых действиях. восемьдесят семь из них удостоены звания Героя Советского Союза. триста одиннадцать тысяч двести награждены боевыми орденами и медалями. один миллион шестьсот шестьдесят три тысячи женщин награждены за трудовые заслуги. Но за этими цифрами стоит другая, страшная. двадцать миллионов советских людей погибли в той последней войне. А ведь у всех у них были матери, жены, невесты, совсем молодые тогда, сорок лет назад, потерявшие сыновей, ставшие солдатскими вдовами. Они и сейчас оплакивают погибших, где бы ни были их могилы. Цю дорогу, що вигнувшись із села, тут же входить у сосновий ліс, я про себе називаю дорогою печалі.
Великої непоправної печалі. По ній пішли на фронт сімсот п'ятдесят наших мужчин, близько п'ятисот із них назавжди. Саме тут все було востаннє – обійми, поцілунки, слова, погляди, сльози. Сльози, правда, не останні. Вони у вдовиних очах є й сьогодні, хоча і одна, і друга каже, сльози ми вже всі виплакали. Кожну з цих жінок я добре знаю. Знаю їх долі, безжально викривлені війною, навіть подумки страшно прожити їх життя. Пішла із жіночих рук сила, лягли на обличчя зморшки, давно вплелася у коси сивина, а у вицвілих очах застиг біль. Всі вони лишилися з дітьми, у кого п'ятеро, у кого четверо, і мало у кого двоє. І щоб підняти на ноги дітей, вони впрягалися у непосильну роботу. А для болю, який принесли пекучі похоронки, для нестерпної жіночої самотності і сліз лишалися тільки ночі. Довелося так, що він прийшов, місяць побув, і як забрали, то й до цієї пори, згадують жінки. Тоді написав мені: продавай хату і йди до своєї мами, бо навряд чи повернуся. Був він поранений, ще п'ять днів жив, так товариші писали, а тоді й похоронка прийшла. Там було написано, де й похований. Тоді я продала хату і пішла жити до мами. Осталась з дитинкою. Топки не було, нічого не було. Беру дитину в руки. І йду. Важко, важко було. Обличчя солдатських вдів мені й сьогодні здається суворими. Навіть через усмішку. Можливо б і зігнулась, зламалась, та ніколи ж було. Чоловіки не повернулися, хто ж буде у полі? Робота, робота, робота. Спала як, одне око закриє, а друге на чеку, щоб тільки засіріє йти у степ. Згадую, ще одна мати Соценко, у дванадцять років лишилася без матері, а в двадцять п'ять вже була вдовою. Як же не знати ціну хлібові? Із двох медалей за труд, які має Клавдія Дмитрівна Соценко, одна за доблесний труд у Великій Вітчизняній війні. Коли ж ми з тіткою Клавдією говоримо про її онуків, правнуків, вона завжди вимовляє: «Ой, яке життя! Якби то наші глянули на нього». З іншої хати на фронт пішов Єгор Салюк з сином Василем, а тітка Ганна лишилася з чотирма дочками. З іншої хати Михайло Дорошенко, батько двох дітей, Микола Маркотан. У нього підростала дочка і мав народитися син. Зараз тут живе його вдова тітка Марія.
Проводили ми їх до сосни на дорогу. Пішли вони, як тільки вишеньки розовіли, тільки починали загорятися. А він пішов і як за стіну засунувся. Я свого мужа і сорок років чекала, і через п'ятдесят літ пізнала б і обняла б, як це можна не пізнати свою дитину чи свого хазяїна, як же тільки не нажилися з ним. Я на нього й не надивилася. Вдовою з трьома дітьми залишилася і моя мама Олександра Кузьмівна Філенко. Того дня, коли мама принесла мене з лікарні, батько пішов на фронт, згадує жінка. Довго по всьому селу бігла мама, питала в тих, хто повертався з війни, чи не бачили мого Івана, чи не чули про нього. Він же казав, що повернеться. Я ж зовсім не пам'ятаю батька, ні голосу його, ні очей, ні долонь. Тільки тепле почуття до нього передане мені мамою, її вірністю, її любов'ю. Важко було. Марія Павлівна М'ята і Поліна Никонорівна Дорошенко. Їх хати ще з війни стоять поруч. Поруч були завжди їх зболілі серця. Тітці Марії треба було виходити на роботу, бо трьох дітей мала, і ще двох братових, а у тітки Поліни своїх четверо. П'ятий, найстарший Петро, пішов слідом за батьком. У своїй хаті звикали до горя, а потім бігом одна до одної, щоб хоч якось поміч дати, чи словом, чи ділом. Зайшов додому на півгодини, а тут діти, кричимо всі, а він: чого ви, чого, а я зараз дожену своїх, а тоді вже й повернуся. Стояла корова у мене, біля хати прив'язана, і вона теж як замукає на нього, мов. Так ми тоді жили. Від одного одривається, а ми біжимо, кричимо. Вісімдесят п'ять вдів села Виноградово, а було їх значно більше. Їм немає куди поїхати, поклонитися, могили чоловіків невідомі. От і йдуть вони сюди, на сільське кладовище, до братської могили. Прийдуть, постелять рушники, пом'януть, схилять у журбі голови, згадають все, все своє життя і розійдуться стомлено по своїх хатах. Рідні мої, любі мої, як би я не хотів вам дати молодість, та страшно в неї повертатися. Молодість – війна. Ми, діти ваші, у вічнім боргу перед вами. Ви виходили нове життя з села. Низький вам уклін, уклін до землі.
Селянские белые хаты, весенние мирные сны, а в памяти сердца солдаты, что к нам не вернулись с войны. Потомки воздали им почести, и слава героям навек. Я знаю село на Херсонщине, где чтут удивительней всех. Как много их милых и близких от Волги до Шпре лежат, стоят в городах обелиски. В Москве неизвестный солдат. У раннего горя седины и память вплотную с тоской. Там мать, потерявшая сына, жена, что вдруг стала вдовой. Печальные трубы умолкли, а реквием в душах людей. Погибшему каждому елка и имя солдата под ней. Пускай он погиб на чужбине, теперь он в родимой земле, и память о муже и сыне живет в украинском селе. У світі знають, що авангард зародився на Херсонщині у селі Чорнянка. Завдяки таким великим постатям, як Велімір Хлєбніков, як Володимир Маяковський, як Олексій Кручених, Давид Бурлюк. Ну, сьогодні ми вже по-різному дивимося на той період, але це, безумовно, особлива віха в історії культури, в історії поезії. І сьогодні ці постаті, ці імена також стали культові. Ну, всі знають і Володимира Маяковського. Давид Бурлюк більше відомий не як поет, літератор, а як художник. Сьогодні його картини коштують мільйони і мільйони доларів. Добре знають імена, імена і Ісака Бродського, це художник, Бориса Лавреньова, генерал, ну, точніше адмірал в літературі. А зараз ми звернемося до сюжету, який розповідав про сторіччя Веліміра Хлєбнікова, дійсно геніального поета. Маяковский писал в тысяча девятьсот двенадцатом году, когда он познакомился с Хлебниковым, что тот покорил его своей тихою гениальностью. К тому времени Хлебников был уже известным поэтом-новатором, буквально взорвавшим своим творчеством старые поэтические традиции. Первым разглядел величину его дарования отец российского футуризма Давид Бурлюк. В тысяча девятьсот десятом — тысяча девятьсот двенадцатом годах Давид Бурлюк часто приглашал Хлебникова погостить у него в Чернянке в Каховском районе. В этом доме, кроме Хлебникова, гостили и работали поэты Владимир Маяковский, Алексей Крученых, художник Исаак Бродский и многие друзья, писатели и художники.
Сьогодні нелегко виживати закладам культури, навіть обласним театрам. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Херсоні працював і дуже активно, і дуже плідно самодіяльний театр «Ровесник» при Херсонському палаці суднобудівників. Марія Крюкова, головний режисер цього театру, дуже багато цікавих постановок, неординарних, високохудожніх. Ну, вже знаменитою для нас стала Тамара Чебукова. Вже тоді у неї був шістдесятирічний творчий стаж. А потім, ну, хто слідкує за нашими програмами, відзначали і сторіччя цієї прекрасної жінки. Давайте зазирнемо в молодість театру «Ровесник». Сьогодні ми повернемося до всесоюзного огляду самодіяльної художньої творчості, присвяченого сорокаріччю перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Зовсім недавно його учасникам, звичайно, найкращим, було вручено грамоти, дипломи, призи. Ось в цій маленькій кімнатці Палацу культури збираються учасники театру. Тут у спільних творчих пошуках знаходять для образу потрібну інтонацію голосу, потрібний жест. Та не тільки оці солодкі муки творчості принаджують їх сюди. Тут вони спізнають ще розкіш, про яку говорив Сент-Екзюпері. Розкіш людського спілкування. Сюди несуть і радощі, і болі, і сумніви, і пошук істини, словом, все своє життя. Учасник театру В'ячеслав Войтов, який нині служить в армії, не тільки батькам, а й гуртківцям пише листи. От і сьогодні якраз колективне читання листа від В'ячеслава. Скільки в ньому, стільки запитань, над чим працюєте, де виступали, яка публіка і хто поступив на навчання. А на закінчення тверда обіцянка повернутися до свого колективу. тридцять два роки працює колектив театру суднобудівників. одинадцять. Одним життям із ним живе Маргарита Володимирівна Крюкова, його режисер. Сьогодні в театрі робота над новою виставою, п'єсою Михайла Богучарова «Тихі старики». П'єса злободенна, психологічно дійова. Звичайно, і молоді актори зайняті, оскільки в театрі взагалі багато молодих. Маргарита Володимирівна репетирує одну з сцен, в якій зайняті Марина Бергард і Анатолій Мостовий. У правилах режисури Крюкової самостійність актора в сценічній дії, яка не виключає, як бачите, спільного пошуку. Є й ветерани.
Тут і ветерани самодіяльної сцени, Семен Якович Аренштейн, він грає тридцять п'ять років, і Тамара Андріївна Чебукова. От стаж Тамари Андріївни на сцені ви навіть не передбачите, шістдесят років. Не було через хворобу Володимира Петровича Лівшица, який теж грає в драматичному колективі шістдесят років. Всім цим акторам було влаштовано творчі вечори. Закінчуємо ми цей рік і цей випуск показом, ну, хронікальних таких подій, які відбувалися на виробництві, в аграрному секторі. Побуваємо ми на Херсонському целюлозно-паперовому заводі, на макаронній фабриці, поговоримо про стан доріг і побуваємо у селах Скадовського, Бериславського і Голопристанського районів. Серед лідерів обласного соціалістичного змагання Херсонський целюлозно-паперовий завод. Ударно закінчили п'ятирічку херсонські целюлозники. З планом десяти місяців по випуску нормативно чистої продукції вони справилися на сто два і вісім десятих процента. Понад завдання реалізовано виробів на один мільйон сімсот шістдесят тисяч карбованців. Значно зросла продуктивність праці. Достроково виконано річне завдання по реалізації. Херсонську продукцію раніше заплановано отримали всі основні папероробні, меблеві та автотранспортні підприємства країни. У випередженні часу значна заслуга наскрізної бригади, яку очолює комуніст Віктор Іванович Іванов. Всю продукцію колектив випускає з державним знаком якості. Бригадир сказав: «Бригада, которой я руковожу, состоит из одиннадцати человек. У нас полная взаимозаменяемость. Работаем на конечный результат. Пятилетку выполнили в октябре». Кіносюжет, який ми зараз покажемо, зроблений за вашими листами. Від стану доріг залежить і своєчасне перевезення народногосподарських вантажів і пасажирів, врешті-решт, безпека водіїв та пішоходів. У цьому плані проїжджа частина вулиці Паровозної, що в обласному центрі, явно не відповідає вимогам. Хіба це дорога? Вона постійно розбита. Зараз, правда, трохи відремонтована, але це до першого дощу. Бажано, щоб ремонтники частіше сюди приїздили. Вот, кажет водій, мне и нашим товарищам часто приходится возить по этой дороге бьющиеся товары, такие как посуда, керамика. И вот мы не знаем, довезем ли мы эту продукцию по такой дороге или нет. А що скаже про цю дорогу, за стан якої відповідає міськкомунгосп, старший інженер Державтоінспекції Леонід Павлович Мостовий? І він каже, эта улица является объездной дорогой центральной части города. Местные грузовики по ней еще проходят. Деваться им, как говорится, некуда. Особенно плохо перевозить по ней опасные грузы, не говоря о таких, как керамика. И шоферы предпочитают в основном движение в круговую, по объездным дорогам, где они делают перерасход горючего и перепробег.
Роман Павлович Костів майже п'ятнадцять років працює комбайнером у радгоспі імені Горького, що в Голопристанському районі. Передовий механізатор стабільно утримує першість в районі під час жнивної пори. Цього року Роман Павлович зібрав ранні зернові у своєму господарстві, а потім допомагав жнивувати у колгоспі імені Шевченка Новотроїцького району. Досвідчений механізатор за сезон своїм комбайном «Колос» скосив зернові на площі майже сімсот гектарів і видав із бункера дванадцять тисяч шістсот сорок два центнери зерна. Це найвищий показник на Херсонщині. Роману Павловичу Костіну вручено пам'ятний приз обкому профспілки працівників сільського господарства, обласного управління сільського господарства та редакції телебачення «Вечірній Херсон» за найвищий намолот зерна у завершальному році одинадцятої п'ятирічки. На жовтневому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пленумі Ц К К П Р С дано чіткий орієнтир для подальшої роботи трудових колективів. І всім серцем сприйняли нові завдання партії трудівники радгоспу «Пам'ять Леніна» Бериславського району. Одним із перших у господарстві виконали п'ятирічне завдання свинарки племінної ферми по одержанню приплоду ще рік тому по його реалізації напередодні цьогорічних жовтневих свят. Відчутно поліпшили роботи і доярки. Результати роботи дуже хороші і свідчать про великі потенційні можливості колективу. У системі Голопристанської районної кооперації Світлана Миколаївна Тимошенко працює порівняно недавно, після закінчення Херсонського кооперативного технікуму. Але нині комуністка Тимошенко вже завідувач відділу трикотажних виробів у районному універмазі. Колектив, який очолює Світлана Миколаївна, вже завершив п'ятирічку і зараз працює із випередженням графіку. Херсонська макаронна фабрика – одне із передових підприємств нашого обласного центру. Колектив фабрики завершив п'ятирічку по виробництву товарної продукції та її реалізації ще до Дня Конституції, а по всіх показниках до шістдесят восьмої річниці Великого жовтня. Нині херсонські харчовики працюють за експериментальним методом. Перші підсумки свідчать про хороші результати. Правофлангові п'ятирічки вирішили до кінця року дати макаронних виробів більше двох тисяч тонн або на півтора мільйони карбованців. Тут постійно дбають про вишукування резервів, виготовлення нових видів смачної продукції. Зараз колектив передового підприємства виготовляє сорок чотири види різних макаронних виробів. Серед них є абсолютно нові – це вермишель київська, вермишель українська, вермишель томатна. Ці сорти вітамізовані і дуже смачні. Добрими показниками зустрічає новий рік колектив фабрики. Молочно-товарна ферма ордена Трудового Червоного Прапора колгоспу племзаводу імені Кірова Скадовського району одна із кращих на Херсонщині.
Великим авторитетом у цьому господарстві користується доярка Валентина Миколаївна Покитько. За минулий місяць вона надоїла по п'ятсот вісімдесят три кілограми молока від кожної корови і закріпленої за нею групи. Це найвищий показник у нашій області за листопад. Валентині Миколаївні Покитько присуджено і вручено перехідний приз обкому профспілки працівників сільського господарства та редакції телебачення «Вечірній Херсон». Передова тваринниця Покитько вирішила цього року вийти на п'ятитисячний рубіж. Змагання доярок Херсонщини за перехідний приз триває. Натаніель Готорн, американський письменник, казав: час летить над нами, але за нашою спиною він залишає свою тінь. Ну, тінь <laughs> у тридцять хвилин залишається за нами, а попереду у нас ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, я думаю, і інші роки вісімдесяті. Прощаюсь з вами до наступної зустрічі. А ви пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення.